Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка в Єві нові акції з двадцять п'ятого по двадцять шосте червня на усі прикраси для волосся, дитячі, дорослі, резинки, заколки, крабики і прикраси каблучки, сережки, підвіски, браслети. Якщо берете дві одиниці, то ще дві піде вам в подарунок. Тобто з чотирьох ви оплачуєте за дві дорожчих. Такий крабик за сто шістдесят дев'ять гривень. Такий набір крабиків тридцять гривень. Асортимент дуже різноманітний. Такі сережки сто гривень. Знижка на зубні пасти від торгової марки Сплат. тридцять відсотків від вартості. Є два об'єми. сорок мілілітрів сімдесят дві гривні і сто мілілітрів за сто тридцять сім гривень. Так, ще є зелений чай, тут сто мілілітрів, ціна сто сорок дев'ять. Трошки дорожчий варіант, ніж інші. Усі засоби для чищення та прання від торгової марки Kionen зі знижкою в п'ятдесят відсотків. Спрей антижир об'ємом п'ятсот мілілітрів сімдесят чотири п'ятдесят. Двохфазний засіб для видалення настійких, надстійких забруднень. п'ятсот мілілітрів дев'яносто дев'ять п'ятдесят. Кіонен – універсальний засіб для чищення ванної кімнати п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Кіонен для миття підлоги аромат цитрус літр за сорок чотири п'ятдесят. Кіонен гель для чищення та дезінфекції сімсот п'ятдесят мілілітрів сорок дев'ять п'ятдесят. Підвіски в унітаз Кіонен тридцять одна гривня поштучно. І є ось така упаковка, в ній аж три підвіски, ціна шістдесят чотири п'ятдесят. Капсули для посудомийної машини двадцять штук дев'яносто дев'ять п'ятдесят. Сіль півтори кілограми за п'ятдесят чотири п'ятдесят. Кіонен засіб для миття посуду тридцять шість гривень п'ятсот мілілітрів. Ще є ось такий засіб один літр, до речі, із дозатором за дев'яносто гривень. Для чищення та миття. Бачите, перший раз помилилася, не для прання, а для миття е, усі засоби. На прання від Кіонен теж є знижки, але не мінус п'ятдесят. Уточнення.
На усі тампони акція один плюс один дорівнює три. Можна поєднувати різні торгові марки, брати різну кількість по різній ціні, те, що вам потрібно. Із трьох одиниць одна, яка дешевша по вартості, піде вам в подарунок. Так, обі неакційні ціни, вісім штук шістдесят гривень, шістнадцять штук сто одинадцять. І такий варіант супер, сто тридцять чотири гривні за шістнадцять штук. Так, Тампакс акційні ціни дев'яносто одна гривня за шістнадцять штук з аплікатором. Від Котекс акційні, переважно акційні ціни. вісімдесят чотири гривні з аплікатором вісім штук, шістнадцять штук за сто дев'ять гривень. І є ще ось такі, це є акція від виробника шістнадцять плюс вісім, тобто двадцять чотири штуки, сто вісім гривень. сто вісім гривень, двадцять чотири штуки. Якщо берете дві упаковки, третя в подарунок. Буває і на меншу кількість теж додатково такі от акції. Тут виходить, бачите, по дві, по три акції одночасно. Тут теж ніби вісім упаковка, але насправді їх є дванадцять, бо чотири від виробника в подарунок. А від Єви акція один плюс один на пачки. Якась така новинка. Я ще таке не бачила. Ніж кухонний для чищення риби за п'ятдесят гривень. Акція на порошок для прання Персіл два кілограми та сімсот грамів із сіланом. Ціна двісті сімдесят п'ять гривень, два кілограми сімсот грамів. Від торгової марки Диво усі паперові рушнички та туалетний папір зі знижкою в п'ятдесят відсотків. Набір два рулони паперових рушничків, вони є трьохшарові, отак ще на половинку діляться. Ціна сорок три гривні та тридцять копійок. Великий рулон Диво вісімдесят дев'ять п'ятдесят. Туалетний папір від торгової марки Диво, двошаровий, аромат персика тридцять дві гривні вісімдесят копійок. сорок відсотків знижки на підгузки трусиками від торгової марки Joy Run and Fun. Це є вони ось такі. Отут пише Run and Fun, це в зеленому кольорі. І ціна двісті одна гривня за упаковку. Є шістка тридцять шість штук, п'ятірка сорок штук і четвірка сорок чотири штуки. Кешбек вісімдесят відсотків на Дада підгузки трусиками. Ціна упаковки п'ятсот двадцять три гривні.
Четвірка тридцять шість штук. Розмір шістка. В упаковці тридцять чотири штуки. На усі капці акція мінус п'ятдесят на другу одиницю. Можна обирати домашні капці. Є жіночі, є чоловічі або пляжні. Дивіться, цікаві новинки приїхали. Так, ціна є ось тут на кожному товарі двісті шістдесят дев'ять гривень, так сказала, на кожному товарі, на кожних капцях. Є зелені, є рожеві. Такий варіант. Ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі недавно появилися. За двісті сорок дев'ять жіночі. Такий варіант, до речі, досить легенький. Ціна сто п'ятдесят дев'ять. І такі, як були чорні, є ще в рожевому кольорі двісті сорок дев'ять. І такий варіант двісті сорок дев'ять. Біленькі двісті двадцять дев'ять. Ці можуть бути як жіночі, так і чоловічі двісті шістдесят дев'ять гривень. На усі шкарпетки чешки та підслідники Аміго, Вів'єн та Дефіле два дорівнює чотири. Обираєте чотири товари із цих торгових марок і отримуєте дві одиниці, які дешевші, в подарунок. тридцять п'ять гривень чоловічі підслідники. Такий варіант теж тридцять п'ять, вони більш відкриті. Жіночі двадцять п'ять і такі по двадцять п'ять. Такий варіант підслідників від Vivien. До речі, мої улюблені з підслідників. Вони мережевні, мають такі краплинки антиковзаючі. І ціна їхня зараз сорок гривень. Купляєте дві пари, ще дві в подарунок від Дефіле. Ціна двадцять гривень. Засоби для догляду за взуттям, креми, губки, дезодоранти, ролики та валики для чищення одягу. Акція один плюс один дорівнює три. Купляєте три одиниці, а оплачуєте за дві дорожчих. Парфумерія мінус п'ятдесят відсотків, Dolce Gabbana, Moschino та Police. Police To Be, чоловічий аромат сімдесят п'ять мілілітрів шістсот шістдесят дев'ять, сімсот дев'яносто дев'ять. Туалетна вода чоловіча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Флакончики йдуть у вигляді черепів. Ось такі. Так, є також жіночі аромати.
Ось такі. Я вже маю два аромати із них, такий рожевий і фіолетовий. Мені подобається, вони мають солодкий аромат. чотириста дев'яносто дев'ять гривень за сорок мілілітрів і п'ятсот шістдесят дев'ять теж сорок мілілітрів. Москіно, Москіно Фані. Такий варіант, це теж Москіно. І Dolce Gabbana є. Різні, різні, чоловічі, жіночі, більші, менші. Продовжили акцію на усю декоративну косметику один плюс один дорівнює три. Обирайте будь-яких три товари з декоративної косметики, можуть бути з різних торгових марок, різної ціни, і оплачуєте за дві дорожчих. Така палетка тіней, ціна шістсот двадцять дев'ять гривень. Угу, ось відтінки. Така новинка. Загалом асортимент дуже велетенський. Тут, мабуть, дня не вистачить, щоб вам все показати. Олійка для губ, ціна триста дев'яносто одна гривня. Тональний крем L'Oreal True Match за п'ятсот три гривні. Туші для вій, ціна сто дев'яносто вісім гривень. Дуже багато краси. Катріс. Блиск для губ сто сімдесят п'ять гривень, олійка сто вісімдесят п'ять. Спробувала тіні на руці, просто вау. Я, правда, розтушувала. Ось такий варіант. Ціна двісті тринадцять гривень. Є ще рожеві. Мені сподобалася якість. До речі, ніколи не пробувала ось цієї косметики. Мається на увазі, не користувалась нею. Олія для губ. Ціна сто двадцять вісім гривень. Вони такі цікаві, що мають всередині сердечка. На косметички, гаманці та міні-сумочки акція один дорівнює два. Обираєте будь-яких два товари з цієї категорії, а оплачуєте за одну одиницю, яка є дорожча. Такий набір косметичок. Одна прозора верхня, до речі, тут вона така, як в сіточку. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень.
Є дуже різних форматів косметички, така сто двадцять дев'ять. Мама мія, що це таке миле? Дивіться, яка сумочка. Цей рюкзак дитячий триста двадцять дев'ять. Щоправда, не знаю, чи вони будуть з акцією один дорівнює два, бо це все-таки дитячий товар. Сумочки жіночі і гаманці. Є також такі невеличкі, як картхолдери гаманці. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Такий гаманець сто двадцять дев'ять на замок. Від торгової марки Кос усі аксесуари для манікюру та педикюру. Мінус п'ятдесят відсотків від повної вартості. Ніпсери по двадцять п'ять гривень менші, більші по п'ятдесят. Щипці сто двадцять чотири, кусачки сто сімдесят чотири і такий варіант сто сорок дев'ять. Різноманітні ножиці, ціни від ста дев'яти гривень до сімдесят чотири п'ятдесят. Пилочка двохстороння, ціна сорок гривень. Така двохстороння щітка пемза вісімдесят чотири п'ятдесят, вісімдесят гривень такий варіант. двісті двадцять чотири гривні набір алої від Холіка Холіка. Такий варіант за вісімдесят гривень і більший двісті п'ятдесят мілілітрів сто дев'яносто одна гривня. Бувають ще ось такі ціни двадцять чотири гривні, а все тому, що короткий термін. п'ятдесят відсотків знижки на маски для обличчя від Холіка. Такі по двадцять п'ять гривень і по тридцять сім вісімдесят. Так, так, давайте ми їх знайдемо. Це іменно на Холіка-Холіка акція. А, це трьохетапна. Такі від Холіка по двадцять п'ять, а трьохетапна я її тут не бачу. Вона така йде на три. На три етапи, одним словом. Трьохетапна нема. І для вмивання обличчя Холіка-Холіка гідрофільне масло двісті сорок дев'ять, пінка сто п'ятдесят дев'ять, пінка зі щіткою двісті сорок дев'ять, алої пінка сто двадцять чотири. А це є бі бі кремчики із ес пе еф захистом по сто двадцять дев'ять гривень. Вони мають відтінки, можете хіба в інтернеті подивитись, бо так вони запаковані. І стартери, до речі, рекомендую, дуже класні. Вони одразу використовуються після умивання обличчя, коли ще, знаєте, така волога шкіра. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень, сто п'ятдесят мілілітрів.